Усім привіт! Я сьогодні хотіла з вами відкрити ось цю базову тору. Вона, до речі, дуже прикольна. Правда, така яскрава оранжева, але все одно прикольно. Ось так вона виглядає тут з пластика. Мікрофон з вушками, який тримає, ну, схожа на котячу лапку. А ось це маленьке, наче хвостик. Павутинка. Телефон випадає зразу. Спереду трохи дивно виглядає, але позаду це маленький котик з хвостиком. На мою думку, це дуже мило. Але все-таки спереду оці дивні чорні очі, хоча тут є і нос. Ось ця куртка під шкіряну просто дуже гарна. Ось ця імітація металевого замочку теж прикольна, майка з котиком. А ось цей котик, до речі, дуже гарно промальований. І ще плюс є ось таке намисточко в неї. І вона виглядає достатньо Веселий, ігривий. Це загадковий такий погляд. Металева цепочка з клубочками і лапкою. Це клубочки маленькі, то лапка. До речі, подивіться, яке прикольне взуття. Який тут клубочок прикольний. Просто дуже прикольний. І ось ці носочки, вони <laughs> пластикові. А взагалі тут дуже багато деталей. І спереду щось таке йде. Тут камера не зачепиться, але ось тут спереду трішечки маленьких зубок видно на носочках. І відбиточки, подушечки лапок котячих. Вони як то резинові, але достатньо м'які. І ці клубочки їх можна знімати. Цікаво. А тут, до речі, є дирочка під хвостик з цієї сторони. Тут е, розрізана липучка, а з цієї сторони вона не розрізана. Вона йде суцільна і виходить якась така не дуже гарна складка. Дивно. Просто дивно. І волосечко, я скажу, воно все м'ягеньке. Оранжеві і рожеві. Якщо подивитися, оранжевий і рожевий трішки, і волосечко воно переплітається, і це дуже гарно виглядає. А в неї є сережки на вушках, червоненька, сіренька і ще одна сіра.
Ну, макіяж, наскільки це можливо, він дрібненький. Ой, мікрофон не зачепити. З неї йде ось така майка з котиком. Це її юбка, можливо, теж так буде підходити. А, рюкзак з дуже-дуже твердого плану, резини, з дуже твердої резини. До речі, ось цей брілок, якщо видно, зараз пнюся, це пір'їнка, на якій сидить мишка. І це прям один з самих гарних брілків, які я бачила для цих ляльок. Шипи. Ну, сам рюкзачок зроблений дуже-дуже класно. Бачите, навіть подушечки спеціальні, як справжніх рюкзаків. Але от дуже-дуже він жорсткий. І навіть відкривати його фактично, ну, просто це нереально. Але сам по собі він прям дуже гарний. Я думаю, його буде не так тяжко вдягати. Можливо. І ось це дуже класний аксесуар, це консерва <laughs> котяча, рибки. Чекають зверху, все зроблено просто неймовірно класно, а з нижньої сторони просто чому так можливо, не знаю, використовувати як чашку чи ще щось, але, боже мій, там треба було закрити, тому що це взагалі виглядає просто як обман. Молоко для котиків. Принт зроблений зі всіх сторін, теж є дирочка, щоб ляльки давати в ручку. Так, і тут теж пустота.
До речі, це кішка, і тому в неї теж ось тут молдована частина. Ручки розставлені на кінцях пальчиків пазурі. Хвостик ось тут теж трішечки молдований. Ось цей малюнок. Лозіє. Так, дивимося, що лишилося. А лишився лише улюбленець. І ось він так виглядає дуже класно тигренятко. Такий важкуватий. Це тигренятко. І в нього, по-моєму, да, в нього на шиї вдіт ошейник, і він знімається. Що достатньо таки прикольно. Якщо він знімається, значить сюди можна вдіти і інший якийсь аксесуар невеличкий. Так, я все виняла з коробочки. Ще раз покажу, яка лялька вийшла гарна. І полишу бігом її ставити на поличку. У мене це на ніч.